Що ти, Муртур? Муртур. Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько. На даний момент зараз знаходжуся в невеличкому нашому зерновому складі, в цеху, де ми робимо свинкам нашим їжу. І на даний момент зараз я чекаю свого підписника Вадима із Харківської області, але він живе на границі Полтавської і Харківської області. Так як дядько Сергій, який мене не дивиться, просив слізно купити кабанчика, після Різдва приїде, і так він мені не передзвонив. Я виставив відос, і Вадим каже, я заберу, мені дуже хочеться твого кабанчика. Ще сьогодні дзвонили, також хотіли, ну кажу, вже нема, там є два тих, що від баби Маші ми забрали, якщо, кажу, підійде, щось підберемо. Так що, друзі, зараз буду готувати е, кабанчику в дорогу пайок, буду готувати, не готувати, а буду просто фасувати, хочу в мішечки насипати п'ятдесят кілограм, е, дам в подаруночок, так сказати, з походом з кабанчиком е, комбікорму, щоб він ним годував. От. Ну, а потім вже переведе і буде годувати по-своєму. Так що така у нас ситуація. Ситуація <laughs> по вчорашньому вечору. Я ніяк не можу відійти з цим збором коштів. Відкрили е, мені, е, тобто продовжили мені ліміт, збільшили. Збільшили іменно по е, кількості переказів, що можна переказувати, е, ну, там якась кількість разів, немає різниці там яку, яку кількість грошей, а іменно яка е, кількість надходжень на картку. І мені збільшили. Вчора я побалакав з Максимом, от, подзвонив на гарячу лінію, було дуже приємно. Людина, я кажу, ну я так і так, така ситуація, кажу, я не ето, не розбираюся, але в мене таке горе, кажу, збираємо кошти. Він каже, зараз, каже, це питання рішимо, але, каже, треба буде трошки почекати. Тобто зранку прийшла смс, я нажав підтвердження, дали нам до кінця місяця, ну тобто можна вже далі відсилати на стару карту. Так що, друзі, якось так. Так що, як там кажуть, якщо стукати в двері, то вони відкриються, або їх треба відкривати там монтіровочкою, або чимось іншим. Так що під лежачий камінь вода не тече. Зараз ось по двадцяточки висипемо. О, ще в мене Є новина. Ну, я не знаю, новина не новина, вона одноразова. Я думаю, що все-таки скільки я працюю, <coughs> так, ну, двадцять, двісті, триста, двадцять кілограмів триста грам, то таке, я ж не на продаж і завжди насипаю з походом. Е, спілкувавшись зі Сергієм Стрілецьким, так як він використовує премікс, як же він називається? Опа. А, Вілфос, Вілфос. Тобто, ну, багато людей до мене колись дзвонили і просили, щоб я, можливо, попробував іншу їхню продукцію для порівняння. Ну, я цього не робив. Ну, а тут мені шандарахнуло, я, в принципі, схотів попробувати. Позвонив я до менеджера, отакий пацан, і він служить на даний момент, ну там, в Житомирській області, на границі. І каже, подзвони до директора, подзвонив до директора, поспілкувалися, вислав мені е, премікс, він прийшов, і я хочу посадити рижих поросят, отих, що від нашої тумбочки, хочу посадити, попробувати, просто щоб було порівняння для себе, ну і як запасний варіант, все може бути. От. Все начебто нічого, по ціновій політиці зараз не можу просто сказати е, точно, тому що не було Т Т Н-ки. О, Т Т Н-ки не було. І, і прийшла, ну, доставка, і там у мене два премікса. Один стартовий, один, ну, типа Grower Finish. От. То я не знаю, які ціни, щоб прорахувати, але якщо я, якщо поділити е, ціну і поділити за те, що я заплатив, ну то не влізе, мабуть, все вже. Попробуємо досипати більше. То різниці суттєвої немає. Якщо взяти нову пошту і за два мішка я заплатив, виходить, п'ятсот п'ятдесят гривень. І ці п'ятсот п'ятдесят гривень додати до того премікса, то, звісно, трохи накладняково. Да, понапірав, можна було і не важити, на що я важив. Але все одно не влазить, не розпасую. О. Зараз покажу, як виглядають мішечки. Зараз спробуємо це все діло з вами зашити. Тут нитка кончається, і це є проблема. О, так що це буде не реклама, це буде особисто для мене експеримент. Хочеться попробувати. О.
Чим годує Серега Стрілець. О. Тому що я йому довіряю і мені отак схотілося. Ну, але мішки йдуть. Коротше, мішки по тридцять три кілограма. Так як він іде там тридцять три кіла на тонну. Ну, трошки для мене незручні мішки. Ну як, для мене то воно ще півбіди, але для людей, які тримають невелику кількість поросят, брати стартовий премікс, якщо у нього там двоє поросят, тридцять три кілограма, ну якось трошки не з руки. Ну то таке, будемо дивитися, зараз покажу, як вони виглядають. О, мішечки зашили, тобто два мішечки старта. Ще дамо якийсь мішечок гровера, тому що цей старт, як він з'їсть, тут у нас, ну, більше п'ятдесяти кілограм. п'ятдесят кілограм, якщо навіть конверсія два до одного, то це двадцять п'ять кілограм живої ваги, то його вже буде п'ятдесят кілограм. Так що, друзі, якось так. Отак називається премікс, яким годує Сергій Стрілецький, Вілфос. Я ще про нього багато, ну як, не можу сказати, звідки він завозиться, хто його робить. Ну, якось так, але дуже приємно було спілкуватися з директором і з менеджером. Тобто я взяв четвірку, о, четвірку над догори ногами, і номер два він також іде там три і вісім процента. Тобто е, на гровері він іде три і три, ну, тридцять три на тонну, а на цьому він іде е, три і три на гровері, а три і вісім стартовий, ну тобто четвірка, можна сказати. Тобто він іде там від, від трьох і трьох до чотирьох, кажись. Ну то треба мені вже це все діло узнати, потім попрошу, щоб скинули мені, бо я попросив, щоб скинули мені ціни і рекомендовані рецептури. Ну якось так. Тобто, якщо ви з кимось працюєте, просіть рекомендовану рецептуру. Вітамінно-мінеральна добавка, вже для тих, хто я двісті разів розказував, В М Д це вітамінно-мінеральна добавка, два і п'ять у нас процента. І соєва, соняшник і горох це буде білкова група. І в сумі це буде Б М В Д. Так що, друзі, чекаємо зараз мого підписника. Далі буде. Оставайтеся з нами. Так, підкинемо дровець трошечки. Так, на протязі дня це все діло робимо. Мухи літають. Мухи літають, значить тепло, але все одно поросятка збиваються під лампочку. Що ти, стрілка? Ти вже тут як тут, да? Стрілочка Стрілецького. Так, а де наш байрактарчик? Воно сидить, виглядає, не хоче виходити. Готовся вже на виход, скоро вже по тебе приїдуть. Вже доїжджають.
Це у нас кабанчик один не кастрирований, воно другий. Ну, цей кращий, більший. Там мене жіночка питала, то я по цього рекомендував. Того, звісно, треба каструвати. Так що, друзі, чекаємо хлопців чи, чи хлопця. І подивимося. Стрілка. Ай, ти стрілка, стрілочка. Поїдеш до тьоски мого, будеш його радувати. Він буде тебе чухати. Тут ми вчора ще двох кабанчиків пробіркували. Не знаю, видно, воно одна бірочка і воно друга. Один поїде на Чернігівську область, на Кобищу, обратно до Андрюхи, який брав Андрюху, а цей поїде туди вже аж під весну, поїде на Ромни, до Сані Рути, теж підписчик мій. Що ви, звірі, а? О. Щось давненько я не заходив на канал Свині з нуля, що там у Максюхи із поросятами, ті, що він у мене брав. Ну він брав теж таких непоганих, то повинні бути вже потужні. Ну навіть ті, що дрищики були, і то вже пішли, воно один і воно другий, тобто меншенький, але животики є, все їдять з апетитом. Ну, звісно, більша свиня, більший об'єм желудка, більше їсть. Це ці рижі, які ми купували тоді, ось менша, ось більша. І ось ще білий оцей також кабан, теж стабілізувались, потягнулися, всі ростуть, всі їдять. Саме головне, щоб їли, росли і не боліли. Ну що, друзі, подзвонив Вадьос, їдемо його зустрічати. Тут у нас якраз проходять такі процедури, обрізають всі гілки і щепують, і не знаю, куди возять. Може якось стану, да, зніму коротеньке відео, розкажу. Ось так он працює така штука, яка ізмільчає гілки. Тобто пообрізали таку вулицю, ну реально тепер класно, тому що бусом їдеш і ці гіляки постійно клепають по машині. І так вони їх потім підбирають, ці гілляки, і перебивають на щепу. Ну, це якась там нова у нас структура відкрилася при, я так поняв, мабуть, при комунальному підприємстві, тому що вони якось згуртовано, дивлюся, працюють. Отак воно пообрізали, все, що виглядає, і навіть там те, що під проводами. Ресовці то як ріжуть, ну не ресовці, зараз це детековці ріжуть, вони і кидають усе, і воно валяється. І тільки верхушки зрізають, воно обратно росте. А ці зрізають і щепують, і походу на е, ці, на котельні возять його, е, використовують як, так сказати, ка пе де для обігріву. Так що, друзі, все, печемо, далі буде отак от. Треба буде якось зазняти відео, що це за організація, як її створили, тому що раніше її не було. Було тільки комунальне підприємство. Це дивлюся, там і техніка, е, ну, правда, китайська, китайські тракторці, прицепчики і Кобзаренка покупували. Так що Ну так, працюємо. Так, наближаємося до того місця, де ми завжди зустрічаємося. Це заправка Б Р С М. Ой, десь там хлопці повинні стояти. Чи повинні стояти. О. <clears throat> Під косяком якось телефон, хоч палка стабілізатор, якось треба буде зняти коротеньке відео. Що в мене є, але я його не використовую. Так що Б Р С М. Що, теж на ринушки, чи що? А ні. Навірно, оце хлопці на Шкоді. Ікш, ікш, ікш. Ну не знаю, я думаю, що точно вони. Вони. Попав? Та я вийду. Я ж кажу, я навіть не спитав машину. Доброго ранку. Слава Україні.
Героям слава.
То дружину з собою взяв на екскурсію, да?
Да. Да, за мною приїхав.
Як село називається?
Киченківка.
Кук, такі красиві імена. А де там Шелудьківка та? Не чув таке? Шелудьківська десь в Змії... Зміївський район.
О, та це далечень.
Далеченько. Ну це до мене ж пацан приїжджав, я кажу, всі кабани їдуть на Харків. Е, поїхали, що це на Харків забрав, тепер ти другий, і Кирюха ж приїде також. Ну, я конкретно не знаю звідки, але він забере ту посилку, ми вже з Сашкою созвонилися, але номер у тебе того чоловіка є.
Да, да.
Отакий бомбезний дядько. Може, треба буде, що там по тим е, віщам, які вони роблять. Реально класний колектив. Постійно допомагають нашим волонтерам березанським, підтримують мене. І вчора теж він писав і дзвонив, з мамкою дивились те відео про Славіка. Всі плакали, каже, ну це просто капець. Так що, Санька, Харків рулить, тобі привіт. Ну не всі, звісно, харківчани класні. Є там, да, два блогера, які на даний момент мене недолюблюють за мою українську позицію.
Конечно.
Ну, але таке, кожному своє. Бач, у нас світла нема, стела не працює, а нам фіолетово, правильно? Так само, як і вам.
Конечно.
Море по коліна, триста кілометрів, це таке, пушка, граната, бомба, і ми вже в Шелудька.
Конечно.
Каже, передам тобі кабана. Він каже, <clears throat> ні, я приїду за руку поздоровкаюся. От тобі <laughs> повод, да? Все, погнали, я за тобою чи ти за мною?
Да. Не, я за
Ну, хорошо, добре, погнали. Ну да, ти ж знаєш, куди їхати, я ж дивлюсь, ти так і став уже на Шелудьківський.
Да, я ж по відео сразу туди, да?
Конечно, ну раз дивишся, то знаєш, куди їхати, я ж думаю, на ісходну. Давай, давай. Так що, друзі, приїхали. Генчик працює, сьогодні завів великого. О, хай попрацює трохи, трохи на бензині завів. Все перевів на газ. О, і деркотить, звісно. О, зараз поставили чайничок на газу, на плитці. Нагріємо кип'яточку, поп'ємо якогось чайочку із лідуськими порошками, які сьогодні я отримав. Так що залітає. Пойдет. Ганджу, ганджу, ганджу. От свої не стісняються.
О, порядок. І пішов, пішов, пішов. Так що поки Леся Петрівна приїде, я всіх свиней продам. Та й хорош. О. Кажу, поки Петровна приїде, то вже не буде свиней, чуєш?
То ж хорошо.
Да?
Ну.
Щас тоді чайочка якогось поп'ємо. Я сьогодні, мені передали пирожечки свіженькі з Котельви, чуєш?
О.
О, ну це ж моя лідуська сестричка.
Ну, а ми тут недалеко від Котельви.
Да? О, то могли по путі заїхати, ну їхав племянник, так завіз. Так що, да?
До них там дорога караул.
Так що бери жінку свою, хай не стісняється, хай виходить, підемо чайку поп'ємо. Ком-ком-ком. Ну що, друзяки, зараз будемо їсти пирожечки, які спекла нам Лідуська з Котельви. То треба було з Харкова приїхати через Котельву проїздом з боку, щоб поїсти в Шелудька пирожечки, які Лідуська мені, сестричка моя ютубовська, напекла. Я сьогодні зранку їх забрав, ще були теплі, кстати. На ніч пекла, для того, щоб ви попробували пирожечки з Котельви. Ну я скільки не з'їм, я коли буде їхати там Вікуська на госпіталь, ну правда, вже з понеділка, то кажу, хлопцям забереш. Все одно я їх не з'їм, подиви на мене. Пів пирожка з'їв і ситий, і ганяю цілий день. Так що ще чайника поставлю, світу нема, то я ще на газу. Кажу, бардак у мене, те, що Петровна побачила, вона мене розстріляла. Ти що? Ти капець. Ну що, ви наїлися булочок полтавських?
А?
Як булочки полтавські?
Вкусні, вкусні, да.
Нормально? Так що Лідухи можете подякувати, вона вас дивиться буде по-любому.
Да, велике дякую.
Спасибо.
На здоров'я, я за неї скажу. Це невеличкий в дорогу, малому шоколадку передасте.
Спасибо.
Так що, друзі, зараз будемо грузити Валерчика.
Да.
Чи, чи зараз поговоримо з тобою, що тобі треба ще, а потім грузимо Валерчика, щоб він не ждав у багажнику. Чи він на руках буде в тебе їхати? Ні?
Не, не, я йому вчора ящик поклав.
На руках? Да? Чи на задню сідушку, я думаю, можна пристібнути, памперса надіть і все буде Україна.
І соску дамо йому і все.
Ну вже здоровий, вже ж він бичок, вже ж треба є.
Ну нічого, хай грається.
Да?
Да.
Хоча він не втік уже. Так що зараз будемо робити куплю-продажі, здеремо як по повній програмі. Льоля, Сося, собачок. Це в неї таке поганяло, ну, знаєш, як ото є там.
О, патрон.
А це вже патрон, да, це вже патрон. Замерз телефон, не можу на паузу поставити. Конкурс ящиків. Конкурс ящиків. Последній ящик був у мене, приїжджали, але я не знімав, як для куропаток був, чуєш, із сітки. Все тут, одіяльця, все.
Не, я йому вчора збив. Я, я, о, о, диви, який ящик.
Так що, можна нести?
А?
Можна нести?
Там може.
Ти, ти готов?
Я?
Все, ящик без вісов.
Конечно.
І ми його тоді важили, я думаю, якщо й похудав, то двадцятка буде.
Я і так бачу.
Так, я ж ставлю і телефон, матюхатися не можна, Шелудька обзивати теж, тому що поки я схожу.
Хорошо. Нема?
Бо можна прийти, прийти, да тут дуль мені натикать, понімаєш, поки я там піду. Я ж не буду бачити, понімаєш?
А відео йде?
Конечно, можеш балакати.
А я передам привіт дядь Васі Блищику, Олегу і Богданову Івану.
О, можеш передавати, красава.
О, як побачать мене. Що ти заховала? Ти на камеру посвіти.
Це вже несерйозно вообще.
Ти диви, який песик.
Та це ж капець. Він мені накакав прямо в руку. Я думаю, що я, чого я, я йому жопу витирав.
Ти То гроша. То гроша.
Поняв?
Да, то гроша.
Так що, фоточка на пам'ять, дивися, щоб тебе ж не обкакунькав.
Ой, ні. Та я нічого страшного.
Ні? Так що можеш його брати на рученьки. А хто буде ящика відкривати?
Що, що ти мене?
І тебе сфоткай. І я, а ящика там відкривати не треба? Уже в Шелудька доску вкрав. Уже вкрав у мене доску, бачиш? О, красавчик, смикалка працює.
Ну що, Федя, поїхали додому?
Федя?
Да, буде Федя.
Ну хай буде Федя. О, то трохи й підріс, чуєш? Так, ящик нормально, якраз йому буде шикардос. Так, щоб себе вів хорошо, щоб я за тебе не краснів. Результат мені покажете потім.
Да.
Я думаю, що все буде добре. Таке ж Федя, да?
Да.
Що, друг є в тебе Федя?
<laughs> Ні, це вже буде третій кабанчик Федя.
Не? Да, Федя Байрактарович тоді, хорошо. А може, ой, Сергійович, чуєш? Думаєш, що воно какашками пахне? От, ну це йолки-палки, ну як отаке можна оце зробити? Так що, зараз під'їдеш, заберемо комбікорм, я ж наготовив твоєму Феді один мішок і один Феді Байрактарчику. Ну він же Федя Байрактарчик. А якщо третє ім'я придумаєш, ще й третій дам.
Хорошо.
Так що підтягуйся туди, бо, бо щось мені не дуже якось комільфо з обкакуньканими руками. Да.
Так грошам.
Та я манав такі гроші, чуєш? Під'їжджай. От туди до зернового, да.
Федя каже. Федя Байрактарович. Так хто з вас був свиновод, ти чи він?
А?
Хто перший свиней в житті тримав, ти чи він?
Ну, он, наверное, я ж с Харькова, он с села.
Да, він селя, селюк, так як і Шелудько. Ах, ах, ах. Так. Один стоп не робить, треба сказати. Так. Так, візьмемо тоді, мабуть, ще один мішечок. Так. Так, диви. Оце два мішки твоєму, один Феді, один Байрактару. Поняв? Це стартовий комбікорм.
Ага.
О, а це я тобі дам уже мішок ще гровера. Ну, Бог любить троїць, я не можу два давати. Або один, або три, або п'ять. О! Так, це буде. Я думаю, ти не перепутаєш.
Ні.
Спочатку хай їсть цей, можеш своїм поросятам дати, якщо є маленькі. То йому й одного б хватило. О, а потім вже можна гровер. А це вже буде гровер. Ну цей мішок з-під курячого комбікорму, то все буде Україна. О.
Ну.
Все, так що, друзі, відправляємо Федю на Харків. Хай служить вірою і правдою, щоб не позорив шелудьківську землю.
Йде в село Киченківку.
Кищенківка. Так що, друзі, кабан стоїть три косаря гривенників, не, не рублів, як некоторі там кажуть, гривенників.
Да.
п'ятсот з них вже пішло на З С У, ще до тих тепловізорів. Ну, а остальні остануться Шелудьку. Нарешті я розбагатів. Так що, друзі, на цьому будемо завершувати відео. Всім молодим людям бажаємо доїхати додому без пригод. А всім нам бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Разом до перемоги. Об'єднуємося, підтримуємо одне одного. Все буде Україна. Слава Україні! Так що, ти вже бабло наготовив?
Да, там.
Трохи, трохи розволнувався.
<laughs>
Все нормальок, все буде добре, все буде Україна.
Да.